Ось ці молоді люди, хтось ще наближається до Бога, а хтось уже і покаявся, а хтось уже і навіть і охрестився.
Хрещений, покаявся, хожу в церкву півроку. Бог зробив так, що я прийшов до чудесної церкви, яка мені дуже сильно подобається, і це стала моя нова сім'я. І я дякую Господу, що він мене сюди привів.
Так, я попав в церкву, все-таки, почав ходити. Хожу місяць, хожу два, і тут щось так, знаєте, остається, понемногу остається, накаплюється, і я думаю, що треба покаятися. <laughs> Думаю, перейняв Господа нашого Ісуса Христа після цього. Два місяці назад перейняв святе водне хрещення. Тепер в цій чудесній церкві Нове життя, з якої ми сьогодні переїхали до вас в гості.
Е, На Різдво відкрилася церква «Нове життя». Мене пригласили туди як е, сім'я багатодітних. От потім якось хожу, хожу, думаю, ну, мабуть, треба прийняти каяття. І я покаявся, і тепер я з Господом.
Псалом тридцять другий. Прощено беззаконня і кому гріх покрито. Блажена людина, якій Господь не зарахує провини і в кому немає підступу. Також наші прабатьки загубили образ Божий, і вони не стали похожі на Господа.
Аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця.